Друзі, ну у нас сьогодні недільний день, тому ми командою зібралися і готуємося сьогодні заливати свічки. Іноді приходять запитання, як ми це робимо. І ми робимо це, у нас є два варіанти. Вон Діма розпалює у нас пічку. Ми розтоплюємо парафін отак от в кастрюлях, просто на вогні. Це трошки краще робиться. Он Міша вже прийшов, Мішанечка, ну клас. Вже приніс парафін. Другий момент, в нас є... Ми розтаплюємо парафін ще в таких чайниках, заливаємо з чайників. Ось в такі, в такі баночки, які вже підготовлені. Тобто нам допомагають всі наші мами, наші друзі нам передають, ми самі мотаємо. Тобто це зараз, ви бачите, найкращий варіант замотаної, замотаної свічки. Тобто ми повністю заматуємо рулончик картону туди, виставляємо такий пестик. І в нас вже прям є така процедура. Бачите, у нас так стоять побільше баночки, трошки потім поменше і ще маленькі. Тобто там, де багато парафіну, ми спочатку заливаємо, потім середня, і вже коли в чайнику залишається не дуже багато парафіну, ми заливаємо в маленькі. І вже далі е, піде процес залівки, ви е, побачите, як це робиться. Все, Міша готується. Вон у нас малявки всякі рубають парафін, допомагають. Все, процес розтоплювання пішов. Ми бачили багато різних свічок насправді, але оці, оці, вони оправдують себе гораздо краще. Тобто в них і теплоотдача гораздо більше, і вони горять е, більше, ніж остальні. Якщо ви бачили, іноді такі свічки, де всього чотири картоночки вставляють хрест-нахрест і заливають їх. Тому е, вони теж працюють, просто туди перше йде набагато більше парафіну, тому що вона ну, повністю з парафіна. Але якщо отак заматувати, щоб повністю була банка запітана саме гофрокартоном, то воно і найдовше горить, і е, більше в нього йде теплоотдача. Так, ось так от заливається воно спочатку пестик обливається, У нас процедура спочатку великі, середні, а потім маленькі. Але ми трошки вже не дотримуємось, да, цієї теми.
Да.
І ось так повністю заливається повністю свічечка, і у нас уже ось уже стинуть свічки.
Там таті ще стоять.
Так, у нас отут же залиті. Тому, в принципі, процедура заливки окопних свічок виглядає саме так. Тому ми е, насправді, е, вже бачите, вже у нас вже другий ящик пішов. На вогні вони набагато краще, да, Дім, е, тануть. Тобто те, що ми робимо сорок хвилин на пічці на газовій, то тут воно буквально сорок хвилин у нас двадцять п'ять кілограм парафіну було перетоплено. Так, так, так. І ще разочок. От у нас такі. От, все, молодець. Отак, процедура е, залівки окопних свічок виглядає саме так. У нас, бачите, і тут вже підход підійшло, да? Тому, якщо ви бажаєте робити свічки, робіть висновки, тобто ви можете робити дуже багато інструкцій по виробленню окопних свічок, але ось саме ці, які запаковуються максимально картоном, вони горять е, найдовше і в них тепловіддача найбільша. Тому користуйтесь. А ми працюємо далі.
Слава Україні!
Героям слава!